Доброго ранку, доброго дня! Всім я бажаю гарного дня! Привіт, малята! І так, сьогодні у нас початок нового тижня. І зустрічаємо ми понеділок, 16 жовтня. Подивіться, діти, а що я тримаю? Яблучко. А ви знаєте, що це фрукт чи овоч? Звісно, фрукт. А де росте яблучко? На дереві, звісно. А як називається дерево, де росте яблучко? Яблуня. Так, діти, ми на цьому тижні поговоримо про смачні, корисні фрукти. Вмикайте відео і послухайте оповідання Сухомлинського «Яблука в осінньому саду». А ще приготуйте пластилин і зліпіть яблучко дуже гарним способом. На вас сьогодні чекає ще особливе заняття. Обов'язково передивіться його. Називається «Мінна безпека», де ви багато дізнаєтесь про вибухово-небезпечні предмети і речовини та їхню загрозу нашому життю. У вівторок будемо з вами рахувати, з'ясуємо склад числа 6. У середу конструювати смачненьке яблучко з папіру. У четверг готуйте солодкі фрукти. Будемо робити з вами корисний салат. Так, а потім його будемо їсти. Цікаво? Дочекайтеся. А в п'ятницю, як завжди, малювати. Гарного нам тижня, малята!